Катруся ніби промінь вранці, весела, ніжна, чарівна. У її кроках легкість танцю, у погляді своя весна. Тендітна, мов пелюстка квітки, та в серці сила золота, та усмішка, що схожа світлу, доповнить кольорів й тепла. Вона летить крізь дні, далекі, як пташка в небі голубому, і змінить будь-які думки красивим, світлим дивом з ним. Катруся — радість, що палає, і кожен день, де є вона, стає м'якшим, оживає, мов після зливи тишина. Цей вірш я присвячую своїй дружині. Катруся, вітаю тебе та кохаю. А якщо ви бажаєте, щоб присвятити комусь, коханій дружині, коханому чоловіку чи просто комусь, пишіть, я з радістю напишу цей вірш.